Далі в нашому ефірі говоримо про те, що Служба безпеки України на три роки заборонила в'їзд в Україну голові проросійської румунської партії СОС Румунія Діані Шошоаке, яка підтримує війну Російської Федерації проти України, а також ставить під сумнів міжнародно визнані кордони країни. Про це повідомляє прес-центр ес бе у. Більше про це говоримо ми з нашою гостею Маріанна Присяжнюк, журналістка, міжнародниця, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи». Вона доєднується до розмови. Пані Маріанно, вітання.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Маріанно, що відомо про цю політикиню і загалом її діяльність у Румунії?
Тут варто підкреслити, що Діана Шошоаке нічого нового, такого невластивого її стилю не зробила, не заявила. Це її така маргінальна ніша, і вона знаходить своїх прихильників. Ну і, власне, це вже не вперше така витівка, яка привертає увагу і українського суспільства, і українських спецслужб. Наприклад, у двадцять третьому році, коли пан Зеленський здійснював свій візит до Бухареста, саме через її такі яскраві протести, якщо можна так назвати, був зірваний його виступ у парламенті. І Діана Шошоаке, тут варто розуміти, що її така роль у цьому політичному, політтехнологічному сценарію полягає у просуванні таких реваншистських ідей, реваншистських настроїв. В неї ще, вона ще відома тим, що була спроба з її боку зареєструвати законопроект об'єднання. Я не пам'ятаю, як він називався офіційно, але суть, суть його полягала в тому, що Румунія б прагнула повернути всі свої історичні землі, включаючи, включаючи Буковину, включаючи Бессарабію і, ну, Республіку Молдова, і, відповідно, ті бессарабські частини території, які входять е, до складу України. Е, Я вважаю, тут реакція, звісно, це з точки зору національної безпеки, мабуть, правильне рішення е, заборонити в'їзд в Україну, хоча, мабуть, я маю великі сумніви, що Діана Шошоаке збирається відвідувати Україну найближчі роки. Ну, очевидно, хто, хто стоїть за її компанією. Ну, вона, власне, і не приховувала е, своєї дружби такої е, із російським посольством. Ну, і, відповідно, це дає право робити висновки, що саме там вона знаходить собі як, якусь підтримку, ну, або роботу, ну, це можна по-різному називати. Намагаюся притримуватися дипломатичного стилю, власне, у вас в гостях. Але що я хочу підкреслити тут, що Є е, така матчасть дуже між Україною і Румунією впевнена. Між Україною та Румунією у дві тисячі четвертому, якщо не помиляюсь, році був укладений договір про визнання кордонів, договір про дружбу. Тому а, всі ці а, реваншистські заклад, захід, закиди, всі ці реваншистські наративи, вони в першу чергу порушують а, Конституцію Румунії, вони порушують національ... територіальну цілісність Румунії в тому числі. Тому ну, ми повинні, якщо комунікаційно розглядати цю ситуацію, стратегічно комунікаційно, то ми повинні це підкреслювати, що перш за все такі заяви з боку румунських політиків ставлять під сумнів договороздатність не України, а Румунії, тому що між державами укладено давно договір про визнання кордонів, і якщо з боку румунських політиків, які є легітимними, які мають своїх виборців, лунають такі заяви, то Румунія повинна реагувати. Ми реагу... ми реагуємо своєю чергою, як захищаючись, відбиваючись. А ну, власне, вся матеріально-правова база дає нам підстави задавати питання, а не захищатися. Це е, перше. По-друге, я не думаю, що, е, в принципі, варто е, звертати особливу увагу і е, надавати свої, своєю увагою таку, збільшувати легітимність таким заявам одно, водночас, тому що це не основний політичний план, плацдарм, який розвивається, де розгортаються політичні події в Румунії. Звісно, ультраправа ця ультраправа, ультраправе угрупування, до якого входить і Діана Шошоаке, воно досить активне і що з кожним роком набирає все більше і більше прихильників. Але ну, реальна політика все ж таки буде формуватися двома основними партіями Пе Ес Де та Пе Ен Ел, хоча б певною мірою ультраправі партії акумулюють на собі вплив і, і трампійський, не дивуйтеся, і російський, і діпстейт, скажімо так, і всіх цих інтересів, які можна так назвати спрощено старими елітами. Тому я не думаю, що там є якась неспланована, нескоординована дія. Єдине, що найгіршим сценарієм був би, ну, якщо вже прив'язувати до того, що відбувається в нас в контексті української політики, в контексті того, що вимагають і росіяни, і американці, на жаль, зараз від України якогось активізації виборчого процесу в Україні, найгіршим сценарієм був би це співпадіння в часі оцих кампаній румунської передвиборчої, а ще молдовська, і ще Україна розпочне свою якусь політичну політичну гру на внутрішньополітичній арені. Це, це була б катастрофа, це хаос. І якщо зараз у контексті того, що Україна зайнята зовсім іншими речами, національна безпека є домінантною складовою всіх відносин і міжнародного порядку, і внутрішнього порядку, то уявіть собі, якщо це буде ще й у нас передвиборча кампанія, і е, лунатим в центрі з'являтимуться такі реваншистські е, якісь претензії, територіальні претензії, навіть якщо це скоординовані пропагандистські дії. Це не залишить місця для раціонального прийняття рішень, це буде просто Просто, просто емоційна е, пропагандистська розправа одних проти інших, і я думаю, що це найгірший сценарій.
Пані Маріано, дякую вам дуже за можливість долучитися до нашої розмови. Дякуємо за ваші думки та аналіз. Мар'яна Присяжнюк, журналістка, міжнародниця, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи», була з нами на прямому зв'язку.